У Хмельницькій обласній філармонії триває підготовка до нового концертного сезону. Цьогоріч він ювілейний – вісімдесят п'ятий. Відкриють сезон виступом двох колективів – Хмельницького академічного муніципального камерного хору та академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Акомпануватиме їм академічний симфонічний оркестр філармонії. Артисти виконуватимуть кантату-симфонію «Кавказ» Станіслава Людкевича за одноіменною поемою Тараса Шевченка.
Дуже відомі ті всі, всі слова, рядки речень з цієї поеми, але не всі, можливо, знають, що є покладена ця музика. Він у нас буде представлений у такому вигляді слова і, і муз-, звучання оркестру симфонічного і, і двох хорових колективів.
Репетирують виступ вже близько двох місяців, розповідає Катерина Дробіт, головна хормейстерка академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». За її словами, твір технічно та емоційно складний.
Ми маємо показати те, що ми зробили в стінах нашої філармонії глядачу, донести думку, донести текст, який був написаний ще, ще, ще раніше Тарасом Григоровичем Шевченком. І оці слова Шевченка є настільки актуальні сьогодні для нас. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
У новому концертному сезоні на хмельничан та гостей міста чекає Хмельницький камерфест. Через повномасштабне вторгнення його раніше поставили на паузу. Тепер формат проєкту дещо зміниться.
Потім зробити невеликий ребрендинг, назвати його Хмельницький Classic Fest, тому що масштаби фестивалю розрослись. Коли він планувався, то це був фестиваль камерної музики. Зараз це буде фестиваль різножанровий, де буде і симфонічна музика, де будуть великі форми, такі як, зокрема, Кавказ, кантати, ораторії чи опери, балети.
Крім того, відновлюють й проєкт «Дитяча філармонія», до якого долучають талановитих маленьких жителів міста та області.
Учні музичних шкіл міста та області мають можливість взяти в якості солістів е, участь в концерті і тим самим надихнутись, десь отримати цей імпульс і розвиватись як музиканти, і в найближчому майбутньому прославляти місто, країну на міжнародній арені.
Перший концерт у новому сезоні відіграють вже найближчого четверга, чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій нуль нуль. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.